Я вже задавав запитання, що те, що говорив Петро Борисович, дещо не відповідає правді. Але як би там не було, все одно ми маємо усвідомлювати, що йдеться про надто важливі речі, важливі для добробуту уманчан. Ми говоримо багато про інвестиції. Тільки що виступав бізнесмен, теж змалював картину так, що це дуже вигідно для Умані. Але давайте порахуємо таке. В цьому році спеціально для хасидів відремонтували дороги від автостради до їхнього оцього місця, де вони роблять паломництво. Це дуже добре. Пішло там, по-моєму, 16 мільйонів і тому подібне. Так же само заплановано, я вам зачитував, будівництво для відселення отих людей, які на вулиці Пушкіна. Це вже, якщо судити із того запису, який я маю, записів наради, це вже вирішено за нашими спинами, але менше з тим. Коли і будую, і заплановано будувати і далі дороги. Дороги не заплановано там, допустимо, на Кармелюка, а забудовано все буде робитися для того, щоб комфортно себе почували хасиди. А то в мене виникає питання. Будують, то за наші гроші, за наш бюджет, це наші з вами гроші. То хто кого інвестує на сьогоднішній день?